Зараз я заходжу в ваш будинок мрії. Тут є все: баня, власний гараж, окремо стояча, є альтанка, є велика гарна тераса, шість соток землі, травичка, тиша, в дуже-дуже гарному, зручному доїзді. Залітаємо, ще покажу. Ну, ти ж. А, подивіться, яка тут жива, живий, гарний будинок. Два санвузли, сто п'ятдесят п'ять квадратів, два поверхи. Як вам таке? Оцінку від одного до п'яти зробите? Так, тут кладовка. Краса, просто краса. Є. Йдемо на другий поверх, покажу. Так. Сюди гарно все світиться. Три спальні наверху. Окремий санвузол. Тут просто luxury спальня. Два гардероби. Красота.